Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Тема дуже своєчасна, адже зараз зима і часом хочеться, а то й доводиться грати у футбол чи тренуватись на вулиці. Тому ми сьогодні розглянемо воротарські рукавички для зими. Чи існують взагалі такі? Якщо так, то які вони повинні бути і як їх вибрати? Все це ви дізнаєтеся з нашого відео прямо зараз, тому спочатку підпишись на канал, адже цей контент зроблений спеціально для тебе. Ну а потім сідайте зручніше, тому що ми починаємо. Тож чому на зиму варто подумати про окремі, так би мовити, зимові воротарські рукавички? Тому що взимку холодно, часто мокро, і рукавички повинні бути готові до того, що м'яч не тільки слизький і холодний, а й часом засніжений. А це, погодьтеся, щось більше, ніж просто дощ. Які характеристики повинні мати рукавички для зими? Тут важливо усвідомити, яка головна потреба у руки в таких умовах, і кожен воротар це чудово знає, адже це тепло. Руки не повинні перемерзати та й взагалі замерзати. Отже, рукавички повинні бути теплими. Також руки мають бути сухими під час гри, а отже потрібний максимальний захист від води. Ну і звісно ж, у таких умовах потрібне зчеплення. Отже, тримайте основні пункти, які допоможуть вам з вибором зимових рукавиць. Перше. Вони повинні бути максимально непромокаючими, наскільки це можливо. Друге. Мати мінімум вентиляції та максимум латексу і підкладок, припустимо, на зовнішній стороні. Ну і третє. Рукавички повинні мати спеціальний аквалатекс, це якщо прямо от по ідеальному. І зараз ми розглянемо докладніше ці пункти, а також, звичайно, порадимо вам декілька моделей для зими від різних топових фірм. Щоб забезпечити рукам максимально сухі умови в мокру погоду, необхідно вибирати рукавички, в яких буде мінімум текстилю. Саме через нього вода найшвидше потрапляє всередину, а це означає, що ні на бекхенді, ні між пальцями не повинно бути тканевих вставок. А те, що руки будуть у сухому середовищі, вже дозволить їм не перемерзати. Але зберегти тепло допоможе ще й кілька аспектів, наприклад, масивність рукавички і товщина підкладок і латексу на бекхенді. Тут все логічно і зрозуміло, чим товщі рукавички загалом, тим тепліше. Але якщо у вас буде багато зон вентиляції, то самі розумієте, чекайте холодного повітря. Тому ніякої вентиляції, тим більше між пальцями, адже через неї найшвидше ще й потрапить вода. Це означає, що ми повністю відмовляємося від крою flat cut і дивимося лише на negative чи roll finger. І все рівно, якщо вибирати між цими двома кроями, то самим продуктивним для холодного снігового або мокрого тренування будуть саме роли, адже в зоні контакту з м'ячем взагалі немає швів, вони знаходяться практично над пальцями, що мінімізує потрапляння вологи через шви. У негатив крої шви хоч і всередину, хоч і дуже щільні, але вони набагато ближчі до зони контакту з мокрим м'ячем і через них все-таки якийсь маленький, але є шанс попадання води до пальців, що дуже бридко, самі знаєте.
Ну, думаю, із цим все зрозуміло. Так що тепер переходимо до зчеплення, яке теж дуже важливо для гри у таку погоду. Аквалатекс – це спеціальний вид латексу, який призначений для кращого зчеплення в мокру погоду. Його фішкою є те, що він швидше сохне, а це дуже важливо. Також він м'якший, це зазвичай самий м'який латекс в рукавичках, який існує, і подібний вид латексу є практично у кожної фірми, яка поважає себе, яка хоче бути універсальною у своїх продуктах саме для воротарів. Ну що ж, ось ми і розглянули, якої конструкції повинні бути рукавички для зими, який латекс буде максимально результативним. Виникає ще одне питання. Чи складно знайти рукавички, щоб вони повністю відповідали всім цим вимогам? Адже бувають рукавички з аквалатексом, але не зовсім підходящої конструкції, тобто з якимись вставками або вентиляцією, або навпаки бувають рукавички ідеальні по конструкції, теплі, практично захищені від потрапляння всередину вологи, але зі звичайним латексом. Скажу так, у SOCCER Shop реально знайти все. Насправді існує достатньо моделей, в яких враховано все вище сказане, але якщо вже вибирати між типом конструкції і видом латексу, то я особисто вибрав би перше. Адже і звичайний не аквалатекс зіграє свою роль у боротьбі з мокрим м'ячем, якщо він досить якісний. А от якщо рука задубіє від холодної води, що потрапила всередину, то від супер аквалатексу може й не бути толку, та й взагалі тут є ризик захворіти. Тому це потрібно враховувати. Тепер пройдемося по моделях, щоб це відео зробити практичним максимально настільки, наскільки це взагалі можливо. Здається, одним із найбільш показових за всіма характеристиками одночасно є рукавички фірми Elite. Одна із моделей навіть так і називається – Aqua. Товста, масивна, з мінімумом текстилю та комбінованим кроєм пальців, без будь-яких вставок для вентиляції тощо. Трохи є текстилю на зовнішній частині, але це зовсім небагато. А головне, що вони теплі і з аквалатексом. Що стосується фірми Elite в цілому, то навіть моделі без аквалатексу дуже підходять для зимового футболу, так як багато моделей мають відповідну конструкцію. Вони масивні і не дадуть рукам замерзнути. Є ще фірма Whole Soccer зі своїми мега роздутими рукавичками, причому різні моделі. Вони мають моделі і без аквалатексу, але які реально підходять для зимових ігор. Наприклад, еталонна модель рукавичок для зимового футболу у них Whole Soccer Protect. Вони мають аквалатекс, мінімум якихось отворів або вентиляції, через які може потрапити вода. У компанії Reusch є не одна модель з аквалатексом, але вони не такі вже й масивні, і зовнішня частина виконана з неопрену, який начебто не повинен пропускати вологу. Звичайно, і у компанії uhlsport є моделі, які підходять під зимовий холодний футбол, наприклад, модель Aquagrip.
У яких взагалі лише одне місце, куди може потрапити вода, це ось цей важливий насправді технологічний розріз латексу між великим і вказівним пальцями, який є у всіх хороших рукавичок, але тут він виконаний не так близько до зони контакту, де вода потрапляє найбільше. Зовні зони неопрену з шарами підкладок, а пальці взагалі повністю з латексу. Дуже гарна модель для такого сезону. Але ви, напевно, запитаєте: ей, а що там з нашими улюбленими Nike та Adidas? Ви що, їх пропустите? Ну, враховуючи, що у них все якось незрозуміло, то так, напевно, пропустимо. Наприклад, Nike усі свої топ-версії позиціонують як придатні для вологих умов, адже по типу відома система ACC є на всіх топових рукавичках. Але, наприклад, не можна сказати, що для зими підходять вейпори Grip 3, які начебто і могли б котируватися як теплі, але мають купу вентиляції, або взяти гучні Mercurial Touch, тут і говорити нічого. З Adidas, припускаю, ситуація така сама. Компанії ганяються за першість і, здається, зовсім забули про різні потреби своїх шанувальників. Ну, загалом якось так. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю тему, в чому граєте взимку, коли сніг і чи було корисним це відео взагалом. Ми дуже сподіваємося, що ця інформація вам ще стане в нагоді, та й у будь-який наступний рік ви зможете увімкнути це відео ще восени, нагадати собі корисні думки і на досвіді йти і шукати воротарські рукавички собі на зиму, і ми будемо щасливі, якщо цей шлях приведе вас до нас у Soccer Shop, де ми будемо раді вас бачити. Нагадаю про підписку на наш канал з корисним та цікавим контентом. На цьому я з вами прощаюся. Всім бувайте!